Поки росіяни знову наводили ракети на українські міста, доля зіграла з ними злий жарт. Частина снарядів просто не долетіла, упали прямо на власну землю. Вибухи лунають там, де мали святкувати успіх від влучань по Україні. І це ще не все, бо одночасно сталася і біда на одній із ГЕС. Вся інфраструктура летить шкеребертю окупантів, наче хтось зверху натиснув кнопку «Відплата». Те, що відбувається, вас вразить, тож залишайтесь разом з нами, аби дізнатися усі подробиці. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайку та коментар, а я буду розпочинати. Нова біда на російській землі. Вибухи вкрили, зокрема, і стратегічні об'єкти, заявили про характерні звуки ударів на гідроспорудах. Так от місцеві жителі повідомляють, що чули безпілотники та ракети у Ростовській області, ну і також серію вибухів. Попередньо українські дрони типу «Лютий» завдали удару по області. Піднялися російські ракети на перехоплення, але далі почулися вибухи там, де розташовується Новочеркаська ДРЕС.
Ух, долбануло. О, второй, второй, второй. О, а, нет, это, это, трассирующий.
Ну а згідно із оприлюдненими матеріалами, стало відомо, що якась вибухова ціль, чи то ракети, чи то дрон, влучила у головну будівлю ГРЕС. Місцеві пишуть, що, ймовірно, це могли бути російські ракети, які вдарили не туди, або збили український дрон над стратегічним об'єктом, що спричинило велику біду. Своєю чергою губернатор Ростовської області повідомив, що два із дев'яти енергоблоків станції нібито тимчасово виведені із експлуатації. І через масштабну пожежу у результаті автоматично відключилися високовольтні лінії триста тридцять кіловольт Тихорецька та Ростовська. Масштабні вибухи на ГРЕС мають подвійний ефект. Так от, по-перше, глядачі, це удар несе по інфраструктурі, саме він нанесений, і що забезпечує енергоживлення стратегічного значення. Ну а по-друге, ураження завдано поруч із залізничною гілкою, яка відіграє критичну роль у забезпеченні військової логістики Р Ф. Утім, удар могли нанести також ракети Р Ф, які летіли в бік України, але чомусь впали на споруди. Деталі про наслідки заявляються поступово, і, схоже, цього разу може бути щось дійсно колосальне. Також у селищі міського типу Орловської Ростовської області Р Ф виникла пожежа в районі тягової підстанції «Двійна». Місцеві жителі повідомляли про чотири-п'ять вибухів в небі, які вони чули та бачили. Тож, як бачимо, продовжуються удари і по вразливим логістичним шляхам ворога. Зокрема, місцеві жителі та моніторингові канали пишуть, що пожежа на території залізничної станції Тацинська виникла внаслідок атаки дронів «Камікадзе». А згідно з геолокаційними кадрами, вогонь справді поширився на станції Тацинська, поблизу водонапірної вежі. Наразі невідомо, які саме об'єкти було уражено і чи є постраждалі. При цьому відомо, що вогонь поширився на території п'ятисот квадратних метрів. Можемо заслухати і військового експерта Олега Жданова, який також розповів страшні наслідки цієї атаки та інших ударів по Росії.
Наши добрые дроны трудились и там, и там. Поэтому я просто перечислю те объекты, которые были поражены на территории Российской Федерации, на территории нашего э, любимого украинского Крыма, который временно оккупирован российскими оккупантами, а именно Наши добрые дроны работали. Пожар на, на нефтебазе Роснефти в районе города Адлер. Местные жители сообщают о множественных попаданиях. По, так, там возник пожар. И э, прекратили заправку. Ну, говорят, что сейчас вроде бы как пожар потушен, но э, была ситуация интересная. Дело в том, что были задержаны двадцать, как минимум двадцать три рейса э, из аэропорта Адлер. Это Большие Сочи их называли. В советское время была попытка объединить Адлер и Сочи, назвать их Большие Сочи. Вот. Ну, не знаю, как сейчас градация в Российской Федерации, объединено или нет, но аэропорт относится к Адлеру. Ну, вот, а в принципе там до Сочи ехать э, не так уж и далеко. Так вот, э, когда база горела и сейчас э, прекратили, сначала была задержка рейсов из-за плана ковер, э, никто не мог улететь, потом была задержка поездов, э, потому что тоже в основном в Адлере сходят, все поезда до Адлера идут. Вот. Дальше там санитарная зона, только электрички ходили, ну не знаю, как сейчас, может быть, там и на вокзал в Сочи поезда доходят. А, неважно. Была задержка поездов, потому что мы ударили по одному из железнодорожных узлов. Наши добрые дроны долетели на юге, в Краснодарском крае Российской Федерации. Так вот, а потом, уже когда план ковер отменили, с утра вроде бы как должны были возобновить эти все рейсы, отправить в, в, в свое дальнее путешествие. Вот, с теми пассажирами, которые там ночевали на, в аэропорту. В, в Сочах случился апокалипсис, там их залило водой, пронесся ураган. Город, как всегда, утонул, потому что когда строили все олимпийские объекты, забыли такую штуку, как ливневка. И теперь как что ни дождь, так в Сочи потоп. Вот. Так вот, в аэропорту перестали заправлять самолеты, потому что пожар на вот этой базе Роснефти в Адлере, и там авиационный керосин, вывести его оттуда, чтобы заправить самолеты, нет, не было возможности. Так вот, те самолеты, у которых было немного топлива, чтобы хватило до аэродрома подскока, там где-то выбрали они недалеко аэродром, они туда вылетали, там дозаправлялись и дальше следовали по маршруту. Вот так через сутки после начала прилета наших дронов добрых начал работать потихонечку аэропорт в Адлере. Вот такая вот там сложилась обстановка. Далее были добрые дроны прилетели на нефтеперерабатывающий завод Кстово. Там сейчас выясняется масштаб повреждений, хотя Местные пишут, что, что там насчитали больше десятка взрывов. Насколько завод поврежден, трудно сказать. Остановлен ли производственный цикл, тоже покажет. Ну, подождем наших, наших спецслужб или Генштаб, что они скажут, чьи были дроны и э, как успешно они успели справиться или насколько успешно они справились с поставленной им задачей.
Українські ж дрони атакували об'єкти транспортно-енергетичної сфери Волгоградської області напередодні. Після атаки Б П Л А сталася пожежа у технічній будівлі залізничної станції. На коліях було обмежено рух через падіння уламків безпілотників. Російська Федерація спробувала нанести у відповідь удар по Україні, та при цьому обстріляли не Україну, а власну територію. Зокрема, десятки російських авіабомб упали на регіони Росії та тимчасово окуповані території України. Відомо про падіння трьох ракет ворога. За даними журналістів, наразі відомо про щонайменше сто авіабомб, дев'яносто три фаби і сім У М П Б, і три ракети, що впали із російських літаків у Росії та на тимчасово окупованих територіях України. Стало відомо про нові випадки таких подій, до прикладу, дві російські авіабомби на окупованій частині Донецької області України біля житлового будинку в Дебальцевому і прямо біля дитячої школи-інтернату в Ясинуватій упали. Бомби не вибухнули, їх ліквідували, ніхто не постраждав. Ще одна авіабомба впала в окупованому селі Високе на Запоріжжі. Також два ФАБи впали у Білгородській області. ФАБ двісті п'ятдесят на вулиці Перемоги у селі Богданівка у Новооскольському окрузі та ФАБ п'ятсот у районі житлового будинку на вулиці Калініна у селі Бершакова у Шебекінському районі. Постраждалих немає. Варто зауважити, що для протидії українським П П О російська армія почала обладнати радянські авіабомби ФАБ комплексами У М П К. Таке оновлення дозволяє запускати бомби прямо із Росії, проте через недосконалість системи авіабомби не завжди долітають до мети і падають на російські території. Місцева влада намагається приховувати такі факти. Однак журналісти телеграм-каналу «Астра» повідомляють про те, що у селі Нікольське Білгородської області Р Ф із російського літака упала авіаційна керована ракета класу «Повітря-повітря» П двадцять сім, приблизно за сто метрів від житлового будинку на вулиці Радянській у селі Нікольське. Це сталося під час нештатного сходження ракети з російського літака. Постраждалих і загиблих немає. Також, як раніше повідомляли Астра в екстрених службах регіону, авіабомба вагою двісті п'ятдесят кілограм впала нештатно та пробила дах будівлі школи. Вона так і залишається в одному із кабінетів на третьому поверсі. Пепіл же пише, що вулиці пошкоджень не видно, але на одній зі стін будівлі пішла тріщина. Одна із учительок школи розповіла, що вела заняття дистанційно, але не знає про причини переходу на онлайн-навчання. Нам нічого не сказали. Сьогодні приїхала, ми прибирались, там ніхто нічого не знає. Сказали займатися дистанційно, поки ця ситуація серйозна, додала вона. У школі журналістам інформацію про бомбу, що впала, коментувати відмовилися. Ну а ще одна авіабомба впала за півтора кілометра від села Білий Колодязь у Шебекінському міському окрузі.
Такі бомби використовуються армією Російської Федерації в основному для ударів по Донецькій та Харківській областях. Також і в полі біля села Старосельцеве Волоконівського району Білгородської області знайшли ракету Х п'ятдесят дев'ять, яка нештатно зійшла із російського літака. На жаль, рашисти попри це не припиняють атакувати українські міста. Так, Лозова на Харківщині зазнала наймасштабнішої атаки з боку російського вторгнення. На жаль, є загиблий і поранені. Тож в Укрзалізниці також повідомили, що під ударом у Лозовій опинився залізничний вокзал. Його пошкоджено. Руйнувань зазнали і інші об'єкти інфраструктури. Більшість людей встигли пройти до укриття, однак, на жаль, не обійшлося без жертв. Загинув черговий механік одного із підрозділів. Ще четверо залізничників зазнали поранень, поділилися в компанії. Ну а тим часом у Де Ес Ен Ес уточнили, що загалом поранено десять людей, один чоловік загинув. Очільник ОВА Олег Синєгубов зазначив, що серед постраждалих і чотирнадцятирічний хлопець, і тринадцятирічна дівчинка. До слова, мер Лозової Сергій Зеленський також заявив про ураження критичної інфраструктури, багатоповерхівок та приватного сектору. У Лозовій є перебої з водопостачанням. Без світла залишається частина міста, зокрема Авилівка, а також Катеринівський старостинський округ. А Україні тим часом вдається переносити війну на територію ворога. Особливо ефективними виявилися удари безпілотниками. Про це розповів полковник армії Великої Британії у відставці Геміш де Бретон Гордон, зауваживши, що Україна провела багато серйозних операцій на території Росії. Ну і далі це буде продовжуватися, адже ворогу не місце на українській землі, тому наші захисники займаються силою цим питанням. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились випуск до кінця. Не забудьте залишити вподобайку та коментар. Ну а я з вами не прощаюсь, бо зустрінемось вже незабаром. До зустрічі в наступних випусках.